Продається господарство. Стареньке. Старенький будинок. Тут така альтанка. Але є під'єднане світло. Є під'єднане світло. Документи на будиночок. Шикарний краєвид. Сьогодні у нас кінець травня. А видно Піп Іван, Смотрич і засніжені вершини. Отак у нас дощова хмара, йде дощик. Під'їзд до ділянки легковою машиною. Ділянка має два і сім гектара, двадцять п'ять під будівництво, все остальне О С Г. До будинка йде трьохфазка, підходить світло, я це вже казав, вода є. Ну і такі мінімальні комунікації для будови є. Межує воно зверху з дорогою, а там вже починається ліс. Грибний ліс. Село Ільці.